Зори моя вечірнія Тарас Григорович Шевченко. Зори моя вечірнія, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокороя. Розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються не хрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі не долю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай їм. Я їх добре знаю, добре знаю. Зори моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас в Україні? А я знаю і розкажу тобі спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.